Вітаю, дорогі друзі! Все ми говоримо з вами про роботу, а от про запчастини ми не говоримо. Не знаю чому, якось не приходилось, але тема популярна, багато що хто не знає, давайте я вам зараз покажу, що ми, наприклад, завтра у нас п'ятниця, ми завтра клієнтам маємо повідавати і що ми брали. Поїхали. Ну, при вході це у нас всі запчасті йдуть на Deutz. По запчастях на Deutz, щоб Deutz після вашого ремонту їздили, це у вас обов'язково мають бути оригінальні стаканчики. До них йдуть оригінальні резиночки під стаканчики. Зараз я покажу, де тут вони лежать. Вони такого зеленого кольору. Це сальники. Сальники можна поставити по фірмі Elring, від якоїсь іномарки, то їздити буде. Саме головне, щоб були стакани оригінальні, клапана оригінальні і сьодла. Зараз розпакую коробку. Ось дивіться, оригінальні сьодла. Тобто тут сьодла впуск-випуск вирізаються і замінюються на нові оригінальні. Оригінальні резиночки під стакани. Вони такої тут зеленого кольору. Якщо будете підбирати, нічого не підберете, тільки оригінал має бути, тому що тут розміри нестандартні. І направляючі. Направляючі тут паскудного типу, в тому плані, що ви не можете просто взяти, вибити стару, запресувати нову і пройтись розверточкою. Тут її потрібно спочатку розточити, а потім вже пройтись розверточкою. Тут вона в мінусі йде. Для чого вони так роблять, не зрозуміло. Але направляючі твердість мають набагато більшу, ніж стандартні. Ну і, звичайно, срок служби в них буде більший. Йдемо далі. Chevrolet Aveo. Значить, в даному випадку ось головка у нас від Aveo. Там по головці хлам. Загнуло клапана. Зараз вам покажу. Ось ви бачите, що зробило з головкою. Перевірили на герметичність, головка тріснута. Тобто ця головка йде в металолом. Ну, головка металолом, купуємо нову головку. До нової головки розпредвал. Головка йде без клапанів. Клапана йдуть по фірмі AMP. Що впуск, що випуск. Сальники ставимо по фірмі Elring. Гідрокомпенсатори по фірмі Inna. Новий шатунчик, бо там один зігнутий по GMP. Поршня, звичайно, по AMP. І комплект прокладок не дуже, як би сказати, не дуже брендовий, але тут є всі прокладочки. Ну, так, те, що необхідно нам для зборки. Але прокладку головки ось цю ставити ми не будемо. Цю прокладку ми викидаємо звідси і ставимо сюди прокладку по Елрінгу. Для того, щоб не було ніяких проблем, потім прокладку не пробивало.
Точно так само ГРМ, помпа, все йде по інні. Далі ми бачимо два блока D240. Що ми по них робили? Ми по них робили шліфовку блока по плоскості і реставрацію посадок під гільзи, тобто під бурти. Що один блок, що другий блок. Ну і плюс реставрація постелі, реставрація втулок розпредвала. На один блок будуть стояти поршня з гільзами по фірмі AMP, на другий блок будуть по THM. Така фірма є. Ось кому потрібно, код мотора. Вкладиші є багатьох видів, є різні. Тут же виходимо з ситуації те, що можна придбати. По вкладишам колінвали шліфуються, розпредвали втуляться, втулки розпредвал теж шліфуються. Під бурти робиться. В даному випадку тут поршнями будемо торцувати що одні, що другі. Торцувати їх будемо по 0,5 мм. Тому що постіль пустили на десятку, 4 десятки зняли з блока. І виходить, що на пів міліметра треба торцанути поршня. Торцуємо і вперед поїхали. Далі епіка. Гільзовка блока. Тут в даному випадку вкладиші 0,25, що корінні, що шатунні. Ми ставимо вкладиші, міряємо зазори і тільки після цього шліфуємо вал. Вал шліфуємо під вкладиші. Ну і робимо гільзовку блока, гільз з усіченням. Ну, тобто бурт у бурт. Якщо по епіці ви кинете стандартні вкладиші, коли у вас є стандартний вал без вироботки, на оригінальних будуть зазори в районі 5 соток, а ті оригінальні, які ви купите, але вони не оригінальні, буде зазор 10, 12 і не буде тиску масла, не буде тиску масла, у вас буде на холостих загоратися лампочка. І приїхали. Ну, далі колінвали 651 Mercedes на відправочку готовий. Новий, розпакований, відполірований, перевірений. Колінвал зараз у нас ще йде N55 на відправочку, вже запакований. І N20. Ну, це у нас головочки Ігору во Львів йдуть. Блоки на гільзовочку, блок Мерседеса на росточку. Та якось так і працюємо з запчастинами. Всім дякую за увагу.